Чи знали ви, що 14 лютого весь світ святкує не лише День закоханих? 11 років тому цього ж дня американка Еммі Бродмур започаткувала Міжнародний день дарування книг. Відтоді 14 лютого обмінюються не лише валентинками. Тому в Ірпінський ліцей інноваційних технологій з самого ранку завітав голова інвестиційної ради Ірпеня, засновник товариства «Відважних» Володимир Карплюк. Він привіз ліцеїстам підбірку книг всесвітньо відомих авторів. Збирав її разом зі своїм сином Максимом, випускником ІЛІТу, і радить прочитати кожному учневі. Твори Павличка, Андруховича, Жадана та інших літераторів стануть початком створення в ІЛІТ власної бібліотеки.
Дала нам директор ІЛІТу Марія Гостін, і ми її активно підтримали. Чому? Тому що ну, як для мене кількість бібліотек, кількість, скажімо, місць, де можна доторкнутися до книжки, вона визначає взагалі розвиток міста, культуру міста. Наявність ще одної бібліотеки в нашому місті, вона зробить наше місто сильнішим.
Щодо формування бібліотеки, в ілітівців наполеонівські плани. Учні та вчителі планують створити не звичайну, а найбільшу на Київщині шкільну різномовну бібліотеку із творами англійською, іспанською, німецькою, польською та, звісно, українською мовами. Наразі українські волонтери створили у Варшаві пункт збору книг. Тож зовсім скоро у навчальний заклад почнуть надходити книги із різних куточків світу.
У нас всі підручники шкільні були на планшетах, діти ходять з гаджетами. І якось ми на коридорі побачили, що діти сидять такі з книжками, вони читають, і виникла ідея, а чому б і ні? І з цього учнівське самоврядування підхопило цю ідею, і вже вони почали її розвивати, тож в бібліотеці в ІЛІТі бути.
А поки масштабна бібліотека у процесі створення, ілітівці вже обирають, що почитати із першої подарованої підбірки.
Ліну Костенко хотіла би прочитати, це її поезію. 300 поезій. Звісно, іншомовне теж можна читати, і це круто, коли люди знають багато різних мов, але важливо знати українську і читати українською.
До речі, поповнити новостворену бібліотеку ІЛІТу може кожен охочий. Щоб передати книгу до Ірпінського ліцею інноваційних технологій, звертайтеся до виконуючої обов'язки директора навчального закладу Марії Гостін.